Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю: був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, наняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належно плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ним те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Будь ласка, присядьте.
Е, дівчата, тут можете присісти. Можете так трошки вас просити трошки в сторону? Щоб всі помістилися.
Двері
Так, хлопці, дівчата, запрошуємо. Ось ще гляньте, є місця. Пані Ніна, ревнувати не будете?
Ні, ні.
Добре. А там ще четверта, там де біля Валі. Валя, посунься, будь ласка, посунься трошки, щоб всі.
Сюди.
А, добре. Отже, про що було сьогоднішнє Євангеліє? Хто пам'ятає?
Про виноград.
Про виноградник. Так, і що там з тим виноградником сталося?
Сина вирішив заходити.
Хлопці, що кажете? Що ти там, Данька, розказуєш?
Я...
А, зараз нічого не розказуємо, тільки слухаємо, добре? Оцей пункт програми ми тільки мовчимо. Добре, отже, притча є про виноградник. І що там було з тим виноградником сталося?
Господар насадив його.
Господар насадив, обвів
Забору.
колючим дротом, включив рубільник, пішов струм, щоб не крали. Так? Ну, щось типу такого. Там не так, ну, але приблизно. Тобто він огородив його від злодіїв, щоб злодії не, не покрали нічого, від звірів так само диких. Далі він там, ну, зробив всі абсолютно умови, щоб цей виноградник функціонував. І яка є ціль виноградника?
Приносить плоди.
Проносити плоди, але не просто проносити плоди. Нащо ті плоди? Що дають плоди виноградника?
Вино.
Вино, а, а нащо люди п'ють вино?
Задоволення.
Задоволення, ну, п'ють вино, щоб мати гроші?
Гроші. Прибыль. Ні, ну.
Так, ну, так, вино дає прибуток, ясно, але ну на що ми купуємо вино? Будь ласка, є лавка, сідайте. Пане Іване, теж можете сісти. Просимо вас. Отже, на що ми п'ємо вино? Щоб було весело. Точно, правильно. Щоб було весело. Коли вип'єш вина, співати хочеться? Хочеться танцювати. Теж хочеться. Ну, хтось хоче спати. І бачить солодкі веселі сни. Це теж добре. Ну, ми п'є... Так, вино Бог дав нам для того, щоб серце людини веселилося, для радості. Отже, виноградник сам по собі, ну там треба, щоб хтось працював. Отже, власник винограднику наймає виноградарів, які мали би вчасно виноградник що? Обрізати, там щось підв'язувати, що там ще з ним роблять, з виноградником. Ну, всякі такі штуки, щоб він приніс добрий плід, так? От, щоб виноград точно був дуже добрий, і чим буде кращий виноград, тим краще буде вино. І виноградарі почали працювати. Працювали, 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 працювали. І в якийсь момент вони забули.
Або ні, вони не забули, вони пам'ятали. Але їм захотілося, щоб виноградник почав належати їм.
Їм.
І вони перестали шанувати власника виноградаря. Ну, от це ж їхній труд, ми ж тут працюємо. Заберемо все собі, привласнимо собі, а такою сучасною мовою можна сказати, що вони його що?
Привласнились.
Праздники.
Віджали.
Віджали.
Так, так.
дев'яності.
Та я вам скажу, що це не дев'яності, сьогодні, думаєте, що сьогодні не віджимають. І навіть в Запоріжжі сьогодні багато чого віджимають, ви просто не знаєте про це. Якщо не знаєте, слава Богу. А в Мелітополі зараз по сьогоднішній день там багато чого віджимають. І, і тоді виноградар посилає слуг. Раз послав слуг, другий слуг. І цих слуг б'ють, вбивають, когось каменують, когось відсилають, ну, по-різному зневажають. Потім виноградар думає, ну може свого сина пошлю, будуть його шанувати, але його не шанують і не бояться. І його теж вбивають. Врешті-решт, хто переміг? Врешті-решт, хто переміг в цій, всій такому, цьому протистоянні?
Господар. Господар.
Власник виноградаря. Чому? Тому що він ще має військо. Уявляєте, він міг би зразу військо відправити, щоб порядки навели. Але він милосердний і не відправляє зразу військо. Він спочатку намагається ну, максимально домовитися. І остаточно торжествує Божа справедливість. Остаточно перемагає Бог. Ісус не просто так говорить цю притчу виноградника про виноградника, тому що він перебуває цей час в храмі. Якраз перед цим Ісус заходить, пам'ятаєте, десь тут має бути, є в'їзд в Єрусалим. Ісус заходить в Єрусалим, і коли він заходить в храм, в храмі він бачить, що?
Продають.
Він там бачить, як там продають телят, овець, міняють гроші.
Голубів продають.
Одним словом, місце, де мали би бути, прошу?
Базар.
Базар бачить. Так, місце, де мало бути зустріч народу з Богом, він бачить базар. Але це не просто, це конкретне місце було спеціально для народів, не юдеїв, щоб люди могли прийти і віддати шану Богові. Ну і ті, хто там були в храмі, первосвященники, начальство, вони думають, ну а чого цю територію просто так на дурне використовувати? Ті люди, вони так, їм там до лампочки той Бог, краще ми з цього будемо мати що? Хоч якусь вигоду. Ми влаштували там базар. Ну Ісус, Ісус розізлився, як побачив це, бо це було несправедливо по відношенню до інших народів. І Він їх там виганяє. Потім Він сказав смоковниці, на якій не знайшов, не знайшов плоду, щоб вона всохла, і вона всохла. І потім він вже пізніше розказує цю притчу про виноградар, про виноградник.
Юдеї точно знали, звідки ростуть ноги. Тому що точно таку саму притчу, дуже схожу, ну майже не, не, не слово в слово, але дуже схожу, колись сімсот років перед Ісусом сказав юдеям пророк Ісая. Я так трошки вам зачитаю. сімсот років перед Ісусом. Дозвольте заспіваю любому моєму пісню любого, любого мого про його виноградник. У любого мого був виноградник на родючім схилі. Він розкопав його, очистив від каміння і насадив у ньому лозу добірну, а серед нього збудував башту і висік у ньому винотоку. Та й сподівався, що вона вродить добрі грона, а вона ж вродила кислі грона. Отож мешканці Єрусалиму і мужі, мужі Юдеї, розсудіть між мною та моїм виноградником. Що ще я мав був учинити виноградникові моєму, а не вчинив? Чому, коли я сподівався, що вродить добрі грона, він уродив лише кислі? Отож я вам скажу, що зроблю з моїм виноградником. Розберу його огорожу, нехай його пустошать, повалю його мур, нехай його топчуть. Я залишу його пусткою, не буду його ні обрізувати, ні обкопувати більше. І не зійдуть на ньому, а, і, і зійдуть на ньому будяки і тернина. Та й хмарам повелю я не пускати більше дощу на нього. Виноградник Господа сил, то дім Ізраїля, а мужі юдейські, любе його садиво. І ждав він правосуду, аж тут пролиття крові. Ждав правди, аж тут голосіння. І далі Ісая говорить, що таке кислі грона. Ми розуміємо, що таке притча, так? Притча – це такий поетичний спосіб, алегоричний спосіб передання якоїсь дуже важливої правди. В кожній притчі є е, велика суть, мораль. Горе тим, які додають дім додому та при, прилучують поле до поля, так що нема більше місця, і що живуть самі одні серед країни. Далі говорить так. Горе тим, що тільки но вставши вранці, женуться за напоями хмільними, і що розпалені вином засиджуються аж до ночі. Зате ж народ мій необачний потрапить у неволю, знатні його впадуть з голоднечі, а юрба гомінка згине від спраги. Похилиться людина, смириться смертний, і очі гордих смиряться, а Господь сил на суді вознесеться, і Бог святий у справедливості появить свою святість.
Горе тим, а, горе тим, що тягнуть за собою кару воловими шнурами, а гріх, мов посторонком, що від возу, що кажуть, нехай він поспішиться, нехай поквапиться зі своїм ділом, щоб нам його побачити, нехай наблизиться, нехай прийде задум святого Ізраїлевого, щоб нам про нього знати. Це типу, де Бог ваш? Ну ви ті, що там всі молитеся. Ви там, що молитеся, надієтеся на Бога. Ну де ваш Бог? На що ви молитеся? От е, Ісая каже, на таких теж прийде відповідь. Їм горе. Горе тим, що зло добро звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а світло пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Горе тим, що у своїх очах мудрі, та перед собою самими розумні. Горе тим, що до пиття вина хоробрі і спритні у приправі у пивних напоїв, що за гостинець, хабарі, роблять винного правим, а правому відмовляють його права. Тож як вогонь жере солому, і як від полум'я згоряє сіно, корінь їхній візьметься гнилю, їхній квіт розвіється, як порох, бо вони відкинули закон Господа сил і словом святого Ізраїлевого погордували. Вони відкинули Господа. Відкинули Господа. Хто з вас знає, які перші слова сказав Господь Бог, коли створив Адама і Єву? От тільки він їх створив, вдихнув в них життя, от свіжі. Що він їм сказав?
Не грішіть.
Та ні. Взяв, тільки створив, взяв палицю, отдубасив їх і сказав, будете грішити, буде ще більше. Буду бити більше. Ні, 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 він не бив їх. І не, і не сварив.
Водіть.
Так, ще, ще, ще?
Водіть.
Так, будьте плідні. Перші слова, які сказав, і сотворив Бог людину на свій образ, сотворив їх чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав їм, будьте плідні, множтеся і наповнюйте землю та підпорядковуйте собі. Будьте плідні, принесіть плід. Отже, яке моє покликання? Бог мені дав життя. Для євреїв в той час ця притча була, ну, говорила про те, що їхній храм має приносити плід, а цим плодом мало бути навернення і інших народів, тому що Бог обрав єврейський народ і каже, що це є народ священників для навернення інших народів. Вони знехтували своїм покликанням. Бог дав кожному з нас життя. Яке покликання маємо ми з вами? Бог каже, що будьте Будьте плідні. А тепер треба дати відповідь на запитання Богові, який ти приносиш плід. Ми чули про те, що плід може бути, Бог очікує від нас плід який? Добрий, солодкий. Але від нас може вийти плід який? Кислий. Те, що каже пророк Ісая. І ми з вами чули, який може бути вийти кислий плід. Чому це відбувається? Чому ми можемо дати, ми з вами, не будемо зараз думати про сусідів, про когось, думаємо зараз конкретно про себе. Чому я можу дати кислий плід? Бо вони відкинули закон Господа сил і словом святого Ізраїлю погордували. Тобто, коли я відкидаю зі свого життя Слово Боже, яке стало тілом Ісуса Христа, як Він перестає бути царем в моєму житті. Що означає бути царем? Власником виноградника. Так? Він мені довіряє своє життя. Хтось з вас заслужив, щоб народитися? Ну, підніміть руку.
Заслужив. А.
Ну, добре, що ви чули, підніміть руку. Хто з нас заслужив народитися? Та ніхто. Як заслужити народитися? Але Господь Бог дає нам наше життя як що? Як дар. Хто заслужив, щоб в нас були руки, ноги, щоб в нас були очі, щоб в нас було серце, мозок? Як заслужити це? Як? Ніяк. Маємо як дар. Але ми покликані це що? Розвивати. Як ми розвиваємо свій мозок? Ну, навчаємося. Дав комусь талант Бог, щоб співав. Ну, треба вчитися співати, розвиватися, так, там, інженери і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але Бог дав нам серце. І наше серце так само має розвиватися. І наше серце має розвиватися біля Нього, слухаючи Його серце, слухаючи Бога. І коли ми Його не відкидаємо, коли ми стараємося вслухатися в Нього, ми з вами сто відсотків принесемо в житті добрий плід. Ну ми точно принесемо. Пам'ятаєте, де ще про слід, про плід було слово? Коли Ісус говорив притчу яку і очікував так само плід. Вийшов,
Сіяч.
що робити?
Сіяти зерно.
Сіяти. І десь було скільки? Десь прилетіли хто там?
При дорозі.
Та, десь впало при дорозі, там визівали, десь ви прилетіли птахи, виклювали, десь було що там, колючки, всякі терня, будь-яки, і воно заглушилося.
Так, так.
Але де, де був добрий, де був добрий ґрунт, там що сталося?
Проросло.
Проросло, дало плід тридцять, шістдесят і сто разів більше. Отже, наше покликання принести добрий плід. Я дуже люблю в посланні до Ефесян, в другій главі, Говориться так. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед приготував, щоб ми їх чинили. Бог не, не приготував поганих діл, щоб ми чинили. Ми самі обираємо чинити погані діла, відходячи від Бога. Але Господь Бог наперед нам приготував добрі діла, щоб ми чинили. Це якраз принести цей добрий плід. Сьогоднішній світ говорить, що ти маєш досягти успіху. Найважливіше в житті – це є твій що? Комфорт і добробут. Для цього ти можеш лишити сім'ю свою, поїхати на заробітки, бачити своїх дітей раз в рік, три дні цього вистачає. Головне, щоб що була?
Мамона.
Хата, щоб була гарна. А коли ти вернешся, діти тобі скажуть, ти, дядько чужий, ти нам не потрібний, бо ми тебе що? Не знаємо.
Не знаю.
Головне, щоб хата була чудова, щоб машина була чудова.
Поїхав і далі.
Слухай, яка, яка там в неділю служба Божа? Найважливіше, щоб ти міг в світі пробитися. А щоб ти в світі міг пробитися, ти маєш знати, що? Англійську мову. Зараз я за, я за англійську мову. Але є пріоритети. І тому, які там, яка неділя? Треба йти куди? До репетитора. І так часто, от, в Мелітополі ще коли були, і організовували різні там для дітей заходи, ми хотіли, щоб так само діти, молодь, ну як тут стараємося, так, щоб більше до Бога. І я так часто чув, наших дітей не буде, тому що наші діти йдуть до репетитора.
До репетиції.
Так це ж чудово. Це чудово. Але в цьому всьому є погоджений хто? Є Господь. Бог не вимагає, щоб ми зранку до вечора молилися. Ну, про не, моліться постійно, наше життя є молитва. А не вимагає, щоб ми зранку до вечора сиділи в церкві. Ну просто не вимагає. Але в ці моменти, коли Він просить, коли Він говорить, це є неділя, свята, так, це є там, помолитися протягом дня. Він просить, будьте при мені. Ви отримуєте точно більше. На самому початку я говорив, що плід вина, плід винограду приносить радість, так? Вино, дарує вино. І радість кому? І власнику винограда, виноградника, і виноградарям, і тим, хто вино купують. Насправді всім. І цю радість нам хоче давати Господь Бог. Він хоче ділитися цією радістю. Але тепер від нас